Петро Грицюк – суддя Івано-Франківського окружного адміністративного суду з п'ятирічним стажем. У дитинстві відвідував художню школу. 2 роки тому вирішив знову взятися за пензель.
В дитинстві багато малював, ходив в художню школу. Потім якось не було часу, натхнення, і тільки десь в 13-му році я відновив своє хобі, своє захоплення. Хотілося чимось відволіктись, чимось зайняти і вільний час, і свої думки висловити.
Зазвичай Петро Грицюк малює вночі. Каже, вдень потрібно працювати і в жодному разі не обділяти увагою рідних. У такому режимі вже другий рік. За цей час створив чимало цікавих робіт.
Було б бажання, скажімо так. Якщо є бажання, то людина знайде час. Як правило, така філософія, яка десь там в голові є, і таким способом відтворюю оті думки свої. Патріотичних декілька робіт є, життя в цілому, у всіх його проявах, скажімо так.
Художник малює в стилі абстракціонізму. У своїх роботах переосмислює та дає нове життя не завжди радісним реаліям сьогодення. Доповнюють живописні творіння Грицюка авторські філософські роздуми. До речі, він ще й пише вірші.
Ця виставка є такою цікавою. Не часто зустрінеш суддю, який малює. Буває так, що судді у нас часто колекціонують. Вражає те, якою філософською є думка самого автора. Така вона різна, така вона багатозначна. Це суперечності, це моменти істини, моменти життя. І дуже цікаво, пан Петро це все подає.
У бурхливе мистецьке життя Прикарпаття художник увійшов не так давно. Пригадує, все сталося спонтанно. Тепер його часто запрошують показувати свої роботи людям, хоча сприйняття у мистецьких колах різношерстне.
У нас зараз досить такий цікавий проєкт, художній, творчий проєкт, скажімо так, це проєкт єднання. Через творчість єднання України, українських митців. У нас вже пройшло дві виставки, це в Ратуші у Івано-Франківську і зараз в Бережанах. Наступна буде виставка в Тернополі, Долині. Називається цей проєкт «У нас єдина доля, ім'я і Україна». В рамках того проєкту залучені і волонтери, вони збирають кошти на АТО.
У Коломиї персональна виставка Петра Грицюка експонуватиметься до 17 червня. Кому цікавий внутрішній світ івано-франківського судді-живописця, приходьте у музей писанки.